Василь Миколайович Шкляр – український письменник сьогодення. Це письменник, якого читають всі. Найбільшим тиражем за всі роки незалежності є «Чорний ворон». А його книга «Кров кажана» – неймовірний мікс відвертої еротики, окультизму, провокуючого сарказму, детективного жанру та містичного трилера. Цей роман також видавався під назвою «Нікуб». Роман «Маруся» – хвилююча історія про юну дівчину, яка в шістнадцять років взяла до рук зброю, сформувала свій повстанський загін і пішла захищати свою рідну батьківщину. Цей твір вражає своєю реалістичністю, драматизмом та неймовірною ніжністю, бо доля нагородила головну героїню палким коханням. В центрі сюжету книга «Тінь сови» опиняються дві історії кохання – Катерини та Степана, Муталіба та Ірини. Ці чотири серця просто шукали можливість жити та кохати. Проте доля виявилась занадто жорстокою, щоб просто подарувати їм ці безцінні почуття. Та кохання виявилося сильнішим за всі перешкоди. Роман «Троща» – це гімн незламній українській гідності. Автор майстерно проводить межу між історією і сучасністю, підкреслюючи, що українці завжди виборювали свою незалежність великою ціною і продовжують це робити зараз. Історія книги «Самотній вовк». Це історія, сповнена криміналу, детективних розслідувань, життєвих поневірянь. Відразу після виходу книга отримала престижну літературну премію «Коронація слова». Роман «Характерник». Починається ця історія серед степу широкого, яким снує одна дуже цікава компанія з десятьох вершників. Вони поспішають до Січі, аби передати кошовому Сірку дуже важливе повідомлення. Назустріч подорожнім виїжджають три страшні вершники. Зав'язується розмова.